Наша відбудова, яка наразі продовжується на території Запорізької області, з 21 багатоповерхівки ми вже закінчили відбудову 6 до кінця року. Закінчимо ще переважну більшість об'єктів до відбудови. В нас належними темпами в графіку відбувається відбудова таких складних об'єктів, як по вулиці Незалежності, так по вулиці Запорізькій, 2А, так і по вулиці Зестафонській, 8. Ми бачимо, що до жовтня-листопада місяця ми закінчимо реалізацію цих об'єктів і мешканці зможуть повернутися до своїх будинків. Ще не розпочата відбудова по вулиці Олександрівській та вулиці Тополіна. Наразі продовжується розробка проєктної документації, також пошук фінансування щодо відбудови цих безпосередньо будинків. Також, що є вкрай важливим, ми за останні півроку дуже ретельно відносилися до програми «єВідновлення». Було багато мешканців, які дуже довго очікували, поки комісія вийде, поки створить акти, поки зроблять чек-листи. Наразі нам вдалося на території міста Запоріжжя перебудувати систему таким чином, що зараз немає жодної заявки, яка б не була взята в роботу, і той нормативний строк в рамках місяця розгляду цих заяв ми на сьогоднішній день витримуємо. Законодавством було внесені зміни, і наразі сертифікати на єВідновлення можна оформлювати і на майно на тимчасово окупованій території, і на прифронтовій території. Вчора відбулася нарада з головами районних державних адміністрацій. Днями ми надамо наше бачення і алгоритм, яким чином мешканці Оріхова, Гуляйполя, тимчасово окупованих територій, якщо їхнє майно зруйновано, зможуть отримувати сертифікати за програмою «єВідновлення».